Проект стратегії розробив Українсько-словацький центр транскордонного співробітництва «Карпати» разом із Союзом русинів-українців Словацької Республіки. Він має на меті активізувати та поглибити співробітництво у соціальній та економічній сферах на прикордонні. В рамках проекту створюється Словацько-український центр культури у Пряшеві, який об'єднає громадські організації для підтримки національних меншин, культурного та транскордонного співробітництва, регіонального розвитку Пряшівського, Кошицького країв Словаччини та Закарпатської області України.
Ми в рамках цього проєкту проводимо і е, дальші акції. Ми організували, наприклад, Дні української культури у Словаччині у квітні цього року. Також ми провели минулого року круглий стіл українських письменників Словаччини та письменників України і міжнародну конференцію про україномовні мас-медіа у Словаччині після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З цієї конференції було видано і збірник доповідей.
За фінансової підтримки Європейського Союзу та програми прикордонного співробітництва запущено також інноваційну інформаційно-комунікаційну систему для експертів та мешканців прикордонних регіонів України, Словаччини, Румунії та Угорщини під назвою «Транскордонний парламент». Заснований на комп'ютерних технологіях, цей інструмент можна використовувати не тільки для обміну інформацією, проведення аналітики, розробки наукових робіт, але і для онлайн-спілкування експертів та професійних груп. Презентовані інновації відкривають нові можливості для співпраці та реалізації суспільно корисних результатів від транскордонного співробітництва.